Будь-які карткові маніпуляції та шулерські маніпуляції і фокуси будуються на тих чи інших техніках. І часто ці техніки в своїй основі можуть бути максимально простими у створенні і не вимагати від тебе якоїсь великої спритності рук. І одна із таких технік — це сконтролювати під час перемішування собі нагору, ну, наприклад, короля пік. Це ми вже зробили, це дуже добре видно. Ми можемо трохи ускладнити цю маніпуляцію, закинувши короля пік всередину, трохи перемішавши, але при цьому всьому ми все одно будемо знати, де наш король пік. А наш король пік, звісно, буде у мене на горі колоди, це дуже добре видно. І це друга легка маніпуляція. Але що буде, якщо ми їх поєднаємо в одну? Давайте подивимось. Беремо короля пік, закидуємо от сюди на стіл, поки хай лежить перед вами, а саму колоду ми трохи буквально перемішаємо, розділимо, і після цього перемішування ми вже знаходимо в нашій колоді короля черві. Це теж дуже добре видно. Ідемо далі і трохи додатково перемішуємо. Ти зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Тому що далі буде, як ти розумієш, максимально епічно. Ми додатково ще трохи перемішали наші карти. І після цього перемішування ми знаходимо короля хресті. Ідемо далі, закидуємо його сюди, ще трохи перемішуємо наші карти. Наприклад, ось так. І це перемішування дає нам знайти четвертого короля, короля бубни. Його ми також відправляємо до інших королів. І якщо ми поєднаємо всі ці техніки, які я щойно казав, ми можемо отримати дещо потужне. Тут уже будуть, звісно, не 4 королі, а 4 тузи. І це дуже добре видно в той час, як королі, звісно, у нас на кожній зі стопок. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.